На каналі Житомир інформаційний огляд подій дня двадцять сьомого жовтня. Вітаю вас! Спочатку говоритимемо про такі теми. Що обіцяв і чому сміявся президент України Петро Порошенко у Житомирі? Гепатит наступає. В області побільшало дітей, які захворіли на цю інфекційну хворобу. Новий рік, новий фінансовий рік буде з новаціями, що обговорювали на обласній колегії з фінансів. Сьогодні президент України Петро Порошенко представив нового голову Житомирської облдержадміністрації Ігоря Гундича. Тимчасово виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації Ігор Гундич четвертого жовтня переміг у конкурсі на посаду голови облдержадміністрації, випередивши шістнадцять кандидатів. Які обіцянки давав президент у Житомирі і чия реакція викликала посмішку гаранта? Про це у сюжеті Олени Кучмій.
Очікування президента України зводило всіх на нівець. Серед присутніх голови райдержадміністрацій, обласної, районних і міських рад, начальники управлінь та організацій. Ніхто й гадки не мав, про що говоритиме президент, окрім призначення нового голови облдержадміністрації. Втім, Петро Порошенко розпочав із подяки всім, хто живе та працює на Житомирщині, зокрема військовослужбовцям та волонтерам.
Петро Порошенко.
Не залишили без уваги і процеси децентралізації та соціально важливі для суспільства реформи.
Як ви опитаєте людей, що їх турбує найбільше, бідність і дороги, крім війни і миру. І ми маємо дати разом з вами гарну відповідь на це питання. Відв'язали ми мінімальну заробітну платню від прожиткового мінімуму. Для того, щоб, випереджаючи зростання мінімальної заробітної платні, не було прив'язано. Зарплата не має бути менше прожиткового мінімуму, але ніхто не забороняє, щоб вона була набагато більше.
Після обговорення реалій та подальших перспектив Житомирщини Петро Порошенко представив нового голову облдержадміністрації Ігоря Гундича.
Державну.
Останній же пообіцяв гідно працювати.
Вважаю своїм обов'язком виправдати ваші сподівання у втіленні державних реформ.
Новообраного голову облдержадміністрації більшість державних службовців знають. Кажуть, що Ігор Гундич родом із Житомирщини. Певний час обіймав керівні посади, добре знає регіон.
Житомирщина, вона не проста область. Їй не так керувати, як Херсонщиною, Миколаївщиною, Одещиною. Дуже багато проблемних питань, Полісся, Чорнобиль. Але те, що сьогодні буде керувати областю людина, яка народилася, виросла і буде нести відповідальність, це дуже правильно.
Важливо те, що Ігор Петрович тут зростав, Тут відбувався, тут, як кажуть, знаєте, ставав авторитетом, знає добре особливості, знає добре людей, знає добре край.
Я знаю Ігоря Петровича досить давно. Однозначно, я впевнений, я не говорю вірю і маю надію, я впевнений в те, що в нього все вийде, він принесе користь.
А ось посмішку президента України викликав скептицизм одного із присутніх у залі чиновника.
Житомирська громада. Не віриш? От я тобі кажу. Прийдеш до мене.
Олена Кучмій, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
А ось як практично поліпшують українські економічні показники, глава держави пересвідчувався на прикладі одного з підприємств, що у свою чергу стало підтвердженням вкладання іноземних інвестицій вигідно. Свій робочий візит у Житомирі Петро Порошенко продовжив на заводі «Кромберг енд Шуберт» на околиці Житомира. Виробничі процеси там розпочалися рік тому. Зараз на підприємстві працює майже дві тисячі людей, з них сімдесят відсотків – житомиряни. Окрім нарощування виробничих потужностей, пріоритетними залишаються саме люди, працівники. Про них говорив президент.
Да, ми отримали транш ем ве еф, да, ми отримали макрофінансову допомогу і кредитні гарантії з боку Сполучених Штатів, але ключова позиція – нам потрібні прямі іноземні інвестиції, які створюють робочі місця, і ключовою людиною в Україні стає платник податків. І ми зробимо все, щоб людину праці захистити.
Спалах вірусного гепатиту А зафіксували в Коростишівському районі Житомирської області. До інфекційного відділення Центральної районної лікарні шпиталізовані чотирнадцять учнів Кмитівської спеціалізованої школи-інтернату. А загалом в області вже тридцять дві дитини за останній час захворіли на гепатит А. Яке самопочуття кмитівських дітей і які заходи проводять у навчальному закладі? Про це у репортажі Юлії Свінціцької.
Вихованці Кмитівської спеціалізованої школи-інтернату потрапили до лікарні з однаковими симптомами. У кожної дитини спостерігалось пожовтіння шкіри та загальна слабкість.
Була температура, я заболіла. І все.
І як тобі тут зараз в лікарні?
Хорошо.
У дітей діагностували вірус гепатиту А, який називають хворобою брудних рук.
Нині в Коростишівській районній лікарні перебуває чотирнадцять діток віком від чотирьох до п'ятнадцяти років. Лікарі кажуть, що стан дітей середньої тяжкості. Карантин у відділенні триватиме доти, доки не випишуть останнього пацієнта.
Ми готові приймати діток. В разі, якщо в нас не буде вистачати місця, ми розвернемо ще одне відділення інфекційне, яке буде закритого типу. І до сорока дітей ми ще зможемо в наших умовах лікарні прийняти, якщо при цьому буде потреба.
Тим часом в Кмитівській школі-інтернаті триває навчальний процес. Заклад працює в карантинному режимі.
Медик оглядає всіх дітей на шкірні, на колір шкірних покривів, на колір склер, на будь-які скарги. Ми тільки дитина переводиться в ізолятор, постіль, все замочується, переться відповідно до вимог. Ну, намагаємося, проводимо профілактичні такі заходи, як приймають діти такі ліки за призначенням лікаря-інфекціоніста, амізон і мефенамінову кислоту. Контактним дітям взятий аналіз з вени на імуноглобуліни.
У Кмитівському спеціалізованому закладі навчається дев'яносто шість дітей з вадами розумового розвитку. сімнадцять вихованців шпиталізовані до центральних районних лікарень за місцем проживання. Нині педагогічний колектив закладу та медичні служби роблять усе можливе, аби запобігти поширенню хвороби. За неофіційною інформацією, врятувати ситуацію зможе щеплення, проте держава дороговартісних вакцин не закупила. За останні два тижні в області зареєстровано тридцять два випадки захворювання дітей на гепатит А. Юлія Свінціцька, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
За підсумками дев'яти місяців цього року річний план наповнення бюджету області виконано на вісімдесят три відсотки. Сім районів уже доповіли про здійснення завдань року. Місто Житомир та Іршанська територіальна громада не справилися з показниками, які вони визначали у з питань бюджетних зобов'язань. Сьогодні відбулося розширене засідання колегії Департаменту фінансів обласної державної адміністрації. На ньому розглянуто питання виконання місцевих бюджетів області за січень-вересень дві тисячі шістнадцятого року та проблеми, пов'язані із завершенням поточного бюджетного періоду і формування проєктів місцевих бюджетів на наступний рік. У виступах заступника голови обласної державної адміністрації Ярослава Лагути, першого заступника голови обласної ради Сергія Крамаренка були поставлені пріоритетні завдання безумовного виконання планових показників бюджету цього року. Слід враховувати такі важливі компоненти життєдіяльності області, як оплата праці бюджетників, розрахунки за енергоносії, посилення соціального захисту населення. З наступного року область уперше розроблятиме планові показники бюджету за програмно-цільовим методом. Що ж це таке?
Такі коди. А от в чому заключається програмно-цільовий метод? Саме тепер не буде кодів функціональної, не буде кодів, будемо говорити, економічної, а буде, будемо говорити, програма. От буде кодуватися програма. Тобто, що таке програмно-цільовий? Сьогодні галузь, яка, наприклад, веде, от візьмемо охорону здоров'я, вони розробляють програму профілактики, лікування, будемо говорити, і так далі. Оце програма. А далі ціль. Що цією цільовий? От що саме цією програмою, розробляючи її, яку вони досягнуть ціль. А потім уже ми робимо результат. Проти, послухайте.
Це лише деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події.
Пам'ятнику Героям Небесної Сотні у Житомирі бути вже визначено проект «Переможець». Ювелірне пограбування. У Новограді-Волинському спортсмени-любителі запланували і пограбували ювелірну крамницю. Невидимий ворог для очей – глаукома. Це захворювання можна попередити. У Житомирі визначилися, яким буде пам'ятник Небесній Сотні. Малюнок розташують на стіні облдержадміністрації. За задумом скульптора буде у русі. В руках бруківка як символ Революції Гідності. Автори проекту – кияни. За перше місце вони отримають винагороду у двадцять п'ять тисяч гривень. Друге і третє місце зайняли роботи житомирських авторів під керівництвом архітектора Головатенка. Винагорода за їх ідеї – п'ятнадцять та десять тисяч гривень відповідно. Нині рішення комісії має затвердити виконком. Нагадаємо, міська рада виділила триста тисяч гривень на пам'ятник. Автори-переможці оцінили роботу у чотириста тисяч. Поліцейські затримали п'ятьох грабіжників віком від сімнадцяти до двадцяти одного року, які у зухвалому розбійному нападі пограбували ювелірну крамницю у місті Новограді-Волинському. Це сталося у серпні місяці на одній із центральних вулиць. П'ятеро чоловіків у масках увірвалися до крамниці зі зброєю посеред білого дня. Один з них погрожував пістолетом кільком відвідувачам та продавцям. Інші у цей час трощили битами вітрини та викрадали прикраси. Сума завданих збитків сягнула одного мільйона гривень. Тему продовжує Інна Літовченко.
П'ятеро молодиків розбили чотири скляні вітрини та забрали золоті прикраси. Все робили оперативно, один із них тримав у руках пістолет та погрожував продавцям. Зібравши велику кількість ювелірних виробів, хлопці вискочили з крамниці і втекли на автомобілі. Напад на крамницю вирішили вчинити з метою збагачення.
Остался без денег, не было денег. Поэтому сделал такую глупость.
У ході досудового розслідування попередньо встановлено, що хлопці познайомились, займаючись вуличним спортом воркаутом. Для цього заздалегідь готувались, приходили в магазин та роздивлялися, де знаходяться найбільш коштовні речі, підготували одяг та бити і подбали про транспорт з водієм.
Чітко знали, які ювелірні вироби будуть брати. За кілька хвилин забрали лотки з ювелірними виробами, вискочили до центрального входу з магазину, де на них чекав автомобіль, після чого скрилися в невідомому напрямку.
На місці події працювала слідчо-оперативна група поліції та розпочали досудове розслідування. У ході першочергових слідчо-розшукових дій поліцейські знайшли на прилеглих до місця події вулицях балаклави, рукавички та інший одяг, викинуті нападниками. За місцем проживання правоохоронці також вилучили у грабіжників низку речових доказів.
Після вчинення злочину було вилучено ряд речових доказів, які в подальшому стали речовими доказами у пред'явленні їм звинувачення.
Ряд оперативно-розшукових дій був проведений, ряд слідчих дій, які на сьогоднішній день є основою для їх затримання. Власник цього ювелірного закладу оцінює збиток у один мільйон двісті тисяч гривень.
За такі вихідки молодикам загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Інна Літовченко, новини Житомирщини.
Міжнародний день псоріазу проводять з ініціативи Міжнародної федерації асоціацій хворих на псоріаз щорічно двадцять дев'ятого жовтня, починаючи з дві тисячі четвертого року. Псоріаз – одне з найбільших частих шкірних захворювань, на яке в середньому страждають від двох до семи відсотків жителів усієї планети. Найбільш ранній початок псоріазу було зафіксовано на Фарерських островах Данії, регіоні з холодним і вологим кліматом, де в чоловіків він починався у середньому віці тринадцять років, а у жінок у дванадцять років, причому незалежно від наявності цього захворювання у сім'ї. У цей період хворі на псоріаз або які ті люди, які мають підозри щодо цього захворювання, можуть прийти до медичних закладів і отримати безкоштовну консультацію лікарів. Це стосується як дорослих пацієнтів, так і дітей. Проект відбувається з ініціативи Олександра Літуса і громадської організації «Українська асоціація псоріазу». З двадцять шостого по двадцять дев'яте жовтня жителів Житомирської області лікарі запрошують на консультацію до обласного шкірно-венерологічного диспансеру за адресою місто Житомир, вулиця Велика Бердичівська, вісімдесят. Варто зазначити, що у дві тисячі п'ятнадцятому році в Україні зареєстровано майже сто десять тисяч хворих на псоріаз, з них майже сім тисяч – діти. Перше місце з інвалідизації з-поміж офтальмологічних захворювань займає глаукома. Хворі на глаукому найбільш чисельна диспансерна група – понад шість із половиною осіб. Як правило, це люди похилого віку. Але проблеми, які призводять до розвитку глаукоми, виникають набагато раніше. Зберегти зір допоможе виконання елементарних правил та вчасне виявлення хвороби.
М, М, Н. У вас стовідсотковий зір.
Але це не означає, що таким він збережеться назавжди. Надмірні навантаження на очі та вік спричиняють спочатку непомітні зміни.
Рідко, коли пацієнти зараз чітко говорять скарги, вони просто приходять зі зниженням зору. Око візуально не міняється, просто знижується гострота зору.
Судинні захворювання створюють ґрунт, а нервово-емоційні навантаження дають поштовх до розвитку глаукоми. У групі ризику люди, які отримали спадкову схильність до хвороби, а також ті, хто нещадно експлуатує свої очі вдома та на роботі. Глибокі зміни часто бувають болісними, тоді не помітити їх неможливо.
Це страшний біль такий, якого перенести неможливо, не, не терпіти, і ніякі засоби медикаментозні не допомагають.
сімдесятип'ятирічний В'ячеслав Халімовський довго не здогадувався про те, що глаукома вже вражає його очі, аж поки не потрапив у лікарню з іншою хворобою – Ньютона.
Підійшов до яблуні, глянув, а звідти Да. Ну, травма, але ця травма на фоні, видимо, скритої ще була глаукоми.
Найчастіше глаукома йде з підвищенням внутрішньоочного тиску. Йдуть порушення вироблення і відтоку внутрішньоочної рідини. Рідина в оці збирається, давить на зоровий нерв, і він потихеньку атрофується.
Врятувати зір можна навіть коли глаукома вже розвивається.
Якщо каплі не дають ефекту, консервативне лікування не дає ефекту, то тоді ми пропонуємо хворим хірургічне лікування. На жаль, при глаукомі, коли пацієнт звертається, зір не відновлюється. Просто ми намагаємося зберегти ті нервові волокна, які ще живі, щоб зберегти той зір, з яким пацієнт до нас прийшов.
Профілактичні огляди – це єдиний спосіб вчасно виявити зміни та запобігти складному лікуванню, зауважує фахівець.
Є спадкові в сім'ї захворювання чи немає спадкових захворювань, раз в рік обов'язково після сорока років проходити офтальмологічне обстеження. Це йде і вимірювання внутрішньоочного тиску, визначення гостроти зору і огляд очного дна.
Допомогти своїм очам можна й харчуванням. Серед корисних для очей продуктів – риба, чорниці, абрикоси, овочі зеленого кольору, які покращують кровопостачання та живлення ока. Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. Нехай новини будуть позитивними і хорошими. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода. Вітер південно-західний з переходом у північно-східний – сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря двадцять восьмого жовтня вночі мінус один, мінус три градуси, вдень від п'яти до семи градусів тепла. двадцять дев'ятого жовтня вночі від нуля до двох градусів морозу, вдень від чотирьох до семи градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри і поступово падатиме. Вологість повітря вісімдесят відсотків. На найближчі вихідні синоптики прогнозують від трьох до п'яти градусів тепла. Місцями дощі з мокрим снігом.